Триває російсько-українська війна, і, на жаль, наші захисники в ході цієї війни помирають. Як їхнім родичам отримати грошову компенсацію за втрату свого родича під час бойових дій? Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні будемо розбиратися в цьому питанні. Отже, одразу слід розібратися з таким поняттям. Людина загинула безпосередньо в бойових діях, чи вона загинула під час проходження військової служби. В чому відмінність? У нас є чітко визначені зараз зони, в яких відбуваються активні бойові дії. Це не означає, що це безпосередня лінія фронту. Тобто, якщо людина знаходиться близько до лінії фронту або в якомусь місті, і вона попала під артилерійський обстріл ворога чи під влучання цих ракет, то вона вважається, що загинула у бойових діях. Якщо ж людина проходить військову службу, наприклад, на території Західної України і загинула в результаті тромбу, певного інфаркту, інсульту, то це інша ситуація, це ситуація, коли людина загинула під час проходження військової служби. Про смерть військовослужбовця, як правило, повідомляє родичів військкомат. Отримавши таке повідомлення, слід звернутися до нього по отриманню свідоцтва про смерть. Після того, як ви отримали свідоцтво про смерть, ви маєте звернутися до начальника військової частини, де проходив службу померлий родич, і від командира військової частини отримати наступні документи. Витяг з наказу про виключення військовослужбовця з списків військовослужбовців, які перебувають в цій військовій частині. По-друге, довідку про причини смерті військовослужбовця. І третє – це витяг з особової справи військовослужбовця, в якому визначені члени сім'ї такого військовослужбовця. В законодавстві визначено, що командир військової частини надає цю інформацію протягом 10 днів. Звичайно, можуть бути форс-мажори, але відштовхуються від того, що прописано в законодавстві. Після того, як ви отримали вище визначені документи, ви звертаєтесь до найближчого центру, територіального центру комплектування та соціальної підтримки з заявою про виплату компенсації. До цієї заяви ви надаєте вище зазначені документи, а також ще ряд документів. Копію свідоцтва про смерть, копію довідки про причину смерті і копію документів, які підтверджують ваші родинні стосунки. Якщо ви батьки померлого, то його свідоцтво про народження. Якщо ви дружина чи чоловік, то свідоцтво про шлюб. Якщо дитина, то свідоцтво про народження відповідної дитини. Якщо є рішення суду про або інший нотаріальний документ, який підтверджує, що людина перебуває на утриманні у померлого військовослужбовця.
Після цього комісія розглядає цю заяву протягом 30 днів і приймає рішення відповідне про або видачу цієї компенсації, або відмову. Якщо воно видає цю компенсацію, то гроші спочатку переходять на рахунки штабу Збройних сил України, а вже потім на рахунок відповідного спадкоємця, який і отримує цю допомогу. Хто з родичів померлого військовослужбовця має право на цю компенсацію? Це його батьки, дружина, чоловік і діти, а також особи, які ведуть з ним спільне господарство і перебувають на його утриманні. Тобто, в разі, якщо це чоловік, дружина, батьки чи діти, це доводиться відповідними свідоцтвами про народження або про шлюб. Якщо ж він перебуває в громадянському шлюбі, то треба доводити це додатково через суд і визнавати перебування у стані громадянського шлюбу. Якщо на утриманні у людини знаходяться певні люди, то це може бути рішення суду про те, що в нього є родич там, чи просто людина, яка є недієздатною, він її утримує, або якщо він там уклав договір довічного утримання з певною особою, також така особа може звернутися по отриманню цієї компенсації. На даний момент розмір такої компенсації складає 15 мільйонів гривень. В подальшому він може змінюватись в ту чи іншу сторону. Для того, щоб розібратися у процедурі отримання компенсації, гарантованої державою, вивчайте законодавство і дивіться побутовий юридичний порадник.